двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить довгоочікувана дев'яносто перша серія «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, яка обіцяє стати справжнім подарунком для шанувальників іспанської драми. У цьому епізоді Пуенте В'єхо знову сколихнуть таємниці та пристрасті, що тримають у напрузі з перших хвилин. Пепа Бальмес продовжує розплутувати клубок загадок, пов'язаних із родиною чорногорців, і кожна сцена сповнена емоційної глибини. Сюжет дев'яносто першої серії майстерно балансує між драмою та романтикою. Трістан, як завжди, харизматичний і рішучий, а його протистояння з доктором Гуерра додає вогню в і без того напружену атмосферу. Український дубляж від один плюс один звучить живо й передає всі нюанси характерів героїв, роблячи перегляд ще більш захопливим. Якщо ви любите серіали, де кожна серія – це маленьке життя, то дев'яносто перша серія «Таємниці Старого Мосту» вас не розчарує. Підписуйтесь на канал один плюс один, щоб не пропустити цю перлину мелодрами.